Подкаст записано студентками факультету журналістики В Н У імені Лесі Українки четвертого курсу Аліною Тимченюк
та Еммою Вальотник.
Цей проєкт є частинкою наших дипломних робіт, тому ми будемо вельми вдячні за будь-який прояв підтримки подкасту. А як це зробити?
Дай послухати подкаст «Наші кращі» у кімнаті Світличного рідним, друзям, знайомим або ж просто залиш коментар у наших соцмережах, посилання у шапці профілю. Ми відкриті до дискусій, адже головна мета – це популяризація українського контенту, української культури та історичної правди про важливих українців.
Тримаймося разом!
Тримаймося разом!
Чи хто коли не думав, як це – родичатися з великими письменниками України, рости в колі інтелектуалів, слухати вірші початківців, бачити, знати тих, хто в майбутньому завоюють літературне місце в культурі? Здається, нас перекидає в сферу романтичного уявлення творчої родини. Однак для Михайлини Коцюбинської це була реальність.
Вінниця. Помешкання Михайла Коцюбинського. Грудень тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Уже в музеї Коцюбинського у рідного брата самого сонцепоклонника Хоми та Катерини народилась дівчинка, названа на честь брата Михайлина. Батько Михайлини тоді очолював музей, зберігав раритетні речі Коцюбинського. Особливістю було те, що навколо будівлі розрісся сад, оздоблений квітами. Михайлина пригадувала, що у батька був талант до садівництва. Скрізь би де він не жив, тато відразу закладав садок і досягав у цій справі надзвичайних результатів.
У дитинстві музей відвідувало багато літераторів. Серед них скульптор Ілля Гінзбург, письменник Володимир Боцяновський, бібліограф Юрій Меженко та інші. Серед них вирізнявся Павло Тичина. Його поезія ранніх років зачаровувала усіх. Михайлина зазначала, що їй здавалось, матір була закохана в Тичину. Коли дитиною я засинала, мама співала мені колисково вірші Тичини. Вона сама складала до них музику. Найчастіше вона співала пастелі. Над моїм ліжком висів портрет поета. Перші спогади з дитинства. Крім цих пісеньок і няні Гані, яку я дуже любила, обличчя Тичини.
Згодом родина відкриє ще один музей Коцюбинського в Чернігові. Їх чекав переїзд. Виникло чимало проблем. Лише згодом Михайлина дізнається, що Катерині висунуть обвинувачення в українському буржуазному націоналізмі, в якихось секретних зв'язках з ес ве у, через частину людей, які працювали в музеї та фігурували в процесі спілки визволення України.
Однак ці незгоди були невідомі ще маленькій допитливій дівчинці. У її пам'яті батько та матір власними руками створюють музей. Виготовляли самі перші таблички. Пан Хома за традицією вирощував великий сад. Місце розквіло. Відвідувачів було чимало. Родина Коцюбинських організовує літературні вечори. На веранді збираються чернігівські письменники. Приїздять літератори з Києва. Юрій Мережко, Павло Тичина, Максим Рильський, Володимир Сосюра, вхожі також художники й актори.
У такій просвітницькій, мистецькій атмосфері росте Михайлина аж до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Однак за вікном уже триває Друга світова війна. Коцюбинських евакуйовують. Батьки твердо вирішують евакуйовувати і музей. Добиваються виділення вагону. Коли усе було готове, бомбардування розгромило вокзал. Ніхто не знав, чи виїдуть, чи загинуть. Ось, що Михайлина пише про це. Характерна деталь. Для моїх батьків найважливішими були рукописи Коцюбинського. Вони лежали в кутій залізом зеленій скрині, і під час бомбардувань скриню ховали у найбезпечніше місце. На скриню клали мене, а на мене лягли батько з мамою. Тобто ця скриня була для моїх батьків така ж дорога, як і я. Мої батьки не відділяли свого життя від життя музею.
А потім евакуація до Уфи. Там закінчила школу. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році одразу поїхала вчитись в Київський університет Шевченка на філологічний факультет. Далі аспірантура, дисертація поетика Шевченка і український романтизм під керівництвом академіка Олександра Білецького. У ті часи була комсомолкою, зазначивши, що туди вступати її ніхто не змушував. Я не була активісткою, але водночас я також не відмежовувалася від панівної ідеології.
Уже під час роботи в Інституті літератури Михайлина знайомиться з Світличним та Сверстюком. Вона з Іваном були в колективі академіка Шамоти, одного з найзапекліших ворогів української літератури. У інтерв'ю Коцюбинська розповіла таку цікаву історію. І коли мене виключали з партії, був дуже комічний діалог. Питають, а хто ваш завідувач відділу? Я кажу, Шамота. А у Світличного хто? Шамота. А хто керівник дисертації у Стуса? Шамота. А у Баця хто? Шамота. Тут всі почали сміхатися. Так що ми підлеглі Шамоти. Такий от парадокс.
Однак виключення з партії буде згодом. У Михайлини починається новий етап в житті. Вона читає заборонену літературу, починаються довгі дискусії з Світличним та Сверстюком. Діє клуб творчої молоді. До кола друзів Світличного входить і Михайлина. Вона знайомиться з Василем Симоненком, Іваном Драчем, Опанасом Заливахою і Аллою Горською, Іваном Дзюбою та Юрієм Бадзьо, Галиною Севрук і Василем Стусом, Ігорем Калинець і Василем Голобородько. Усі вони, як завжди, збираються на квартирі Світличного. Спілкування стало для них тоді найбільшою розкішшю. Михайлина зазначала, що, зрештою, з самого дитинства перебувала під дією радянської пропаганди. Саме Сверстюк брав її оцінки письменників, якісь стереотипи і вивертав їх на виворіт. Вона згадуватиме. Іноді мені було просто страшно, але завдяки цьому я починала роздумувати над багатьма речами. Пізно, але все-таки я не завжди з ним погоджувалась. Зрештою, я й сьогодні не у всьому із ним згодна.
А тоді, з початком шістдесятих, усе видавалося як давно очікуване оновлення. Дискусії, вечори, виступи, мандрівки – такою була діяльність клубу творчої молоді. Особливий резонанс мали вечори, присвячені річницям від дня народження Тараса Шевченка, Лесі Українки. До речі, не тільки в залах, а й на схилах Дніпра. Поетичні виступи Ліни Костенко, Івана Драча, Вінграновського, Ірини Жиленко, де неодмінно виголошував вступне слово Іван Дзюба.
Однією з граней шістдесятництва був переклад, спроба донести зарубіжну літературу саме українським словом. В колі активних перекладачів Кочура, Лукаша, Перепаді, Доценка та інших Михайлина Коцюбинська увиразнила й свої перекладацькі студії і на літературних вечорах читала власні переклади з польської, англійської і французької мов. Переломним епізодом став випадок у кінотеатрі «Україна». Михайлина піднялась на заклик Чорновола. «Хто проти тиранії, встаньте!» Усіх тоді відстежувало ка ге бе. Проробляли й Михайлину Хомівну. Вимагали покаятися, сказати, начебто вона підвелась тоді якось випадково. Вона ж незмінно твердила, що робила все осмислено. Таке тоді не прощалося.
Того ж таки тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року заарештовують близького друга Івана Світличного. Проте Михайлина не тільки не злякалась, а скрізь афішувала близькість до Івана. На кафедрі показовою стала описана Михайлиною ситуація з шевченкознавцем Євгеном Кирилюком.
Він мене знав з дитинства і по-людськи дуже мене любив, і хотів мене якось уберегти. І от на чорних сходах, де нікого не було, він почав мене повчати, щоб я не лізла, якраз коли заарештували Світличного, і казав мені так.
От мене звинуватили в націоналізмі, я покаявся.
А я йому відповіла, дуже просто, добре пам'ятаю. Ви знаєте, цей стереотип мені абсолютно не підходить, і я взагалі дивуюсь, як ви, людина, яка все життя вивчає Шевченка і пропагує його, як можна бути в душі таким антишевченківцем? Ну скажіть мені, нас ніхто не чує. Якщо б зараз живий був Шевченко, то він сидів би з вами в ученій раді чи Світличним у тюрмі? Він мовчить. А я кажу, ну ви ж знаєте, що він сидів би Світличним, і я б носила йому передачі, а ви не носили б.
Буває, дивуєшся, звідки у жінки в часи тоталітарного режиму, коли згодом майже усіх її друзів, Світличного, Стуса, Дзюбу, відправлять в табори, взялась оця сила духу, відважність, непохитність. Можливо, це та інтелігентність, словами Сверстюка, коцюбинськість. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році її виключають з партії, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році звільнена з роботи. Також видано наказ жодного слова Коцюбинської не друкувати. Пощастило, що завдяки сприянню з Канади удалося влаштувати Михайлину редактором видавництва «Вища школа».
Згодом дослідники напишуть, попри все, Михайлина Коцюбинська залишалася сама собою. Працювала там, де веліла їй доля, товаришувала з тими, до кого лежала душа, і хто також зберігав власну гідність. Вірність побратимам виявлялась насамперед у листуванні, регулярно безстрашно писала до табору, на заслання, Стусові, Світличному, Сверстюку. Ось приклади рядків з таких листів. Іван Світличний до Михайлини Коцюбинської в честь її дня народження.
Моя іменинниця так гордо й високо, а водночас і природно, та не демонстративно несла свою світлу голову, що, дивлячись на неї, й дух від захвату захоплювало. А коли потім, і в значно складніших ситуаціях, наші близькі, рідні виявляли такий самий стиль поведінки, я легко пізнавав у цьому риси родинної етики, і образ іменинниці поставав перед моїм внутрішнім зором зовсім не випадково. Не знаю, чи відчула ти в скрутні часи підтримку від своїх рідних, але я твою відчував завжди.
Василь Стус через дружину передасть їй таку листівку. Михасю, якщо в день народження ти побачиш, що тебе схиляється небо, то знай, що це зробив я.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року органи ка ге бе ес ер ес ер активно втручалися в особисте життя Коцюбинської. Найбрутальніша деталь – фактична заборона на одруження з літнім класиком Борисом Антоненком Давидовичем. Вона доглядала овдовілого письменника, який запропонував їй узяти шлюб і перебратися до нього. Але влада під різними приводами відмовляла в реєстрації шлюбу, а зрештою визнала його божевільним і віддала під опіку родичці.
Михайлина Коцюбинська зустріне роки незалежності України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стане працівницею Інституту літератури імені Шевченка НАН України. Саме завдяки Михайлині постать Василя Стуса посідає саме те місце в українській культурі. Вона упорядкувала першу видану в Україні збірку поезії Василя Стуса «Дорога болю». Автор численних публікацій про нього, керівник творчого колективу багатотомного наукового видання творів Василя Стуса. Була авторкою статей, есеїв, спогадів, критично-мемуарних розвідок про Стуса, Світличного, Геник-Березовську, Тичину, Сверстюка, Суровцеву та Антоненка Давидовича.
Померла сьомого січня дві тисячі одинадцятого року від ускладнень грипу.
Іван Світличний Михайлині Коцюбинській. Не уявляю я, що якби сталось диво, і не як досі, не подумки, а достеменно правдиво, як то бувало раніше, при всьому, при чеснім народі, став я в твій день у твоїй музам любій господі, там, де за честь мав бувати я, ох, як давно мав честь ту, де тіні великих предків, як дома. Як би тепер я повівся, як би я чувся, як мався, відвиклий від доброї ніжності з іменем рідним, Михася, як огрубілий із недоведмежжя ставши ведмедем, і недоріком, о Боже мій, скільки тих недо! Як би я, певне, що прагнув би бути парадним, свято ж, а був би, як грішник в раю, безпорадним. Як би я висловив те, що у серці у мене й на мислі, ніжне, а не поступливе, вірне, але не вислівне. Що тут слова мої куці? Тут би троянди, лілеї, білі, вони ж пасують до чистоти твоєї, білі лілеї, білі троянди, ну а до них я тільки й додав би серце своє. Це якби вже віддавна воно не було твоїм.
Нагадаємо, що подкаст «Наші кращі у кімнаті Світличного» можна послухати на таких платформах, як Google Podcast, Apple Podcast та YouTube. Популяризуємо український контент. Тримаймося разом!
Тримаймося разом!
Слава Україні!